Вирішили поговорити з Мариною Хондою. Це заступниця голови К М Д А з соціальної і ветеранської політики, відповідальна за впровадження безбар'єрності в Києві. Марина Петрівна, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день. Пані Марино, от більше чотирьохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб зараз в Києві.
Добрий.
Як Київ їх приймає? Яке їм надали житло, де вони живуть, що для них запропонували, як взагалі щодо, ну, проживання, в першу чергу, помешкання? А потім ми вже будемо розбирати далі і програми, і школи, і дитсадки, і так далі.
Ну, насправді велика цифра чотириста десять тисяч. Одразу виникає питання, де ці всі люди живуть взагалі, да?
Так.
Це півтора райони міста Києва, так, насправді. А цифра йде з чотирнадцятого року, тобто це люди, які мають статус внутрішньо переміщеної особи з чотирнадцятого року, коли почалася, власне, війна з Росією.
Угу.
Закон був прийнятий в п'ятнадцятому році. Ми для себе розуміємо загальну цифру, тому що це статус, який надається при переміщенні, і цей статус визначається в реєстрі Міністерства соціальної політики. Ми для себе розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення, тобто з двадцять другого року, а в місті Києві наразі двісті одинадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, тобто тих людей, які до нас приїхали в двадцять другому році, двісті одинадцять.
Ще до тих чотирьохсот.
Ні, це включає двісті,
Це в,
Ага.
да.
в рамках тих чотирьохсот.
Так, все, тепер зрозуміло.
Да, тому, да, тут, тому є загальна цифра, бо ці люди мають статус В П О і відповідно до закону п'ятнадцятого року мають певні пільги, певні а, можливості, які мають надаватися громадами. І ми зараз говоримо про те, що закон треба переглядати.
Громадами?
Так, там, значить, закон, насправді, коли приймався в п'ятнадцятому році, ми ж не, не думали про те, що в нас буде таке повномасштабне вторгнення, і акцентували увагу більше на влаштування дітей в садочки, на заробітну плату, можливість отримання доходу людини, збереження пільг, відновлення документів.
Угу.
Але кількість внутрішньопереміщених, які ми маємо зараз, не лише по місту Києву, взагалі в громадах, які приймають, звичайно, міністерство надає більше чотирьох мільйонів, це по Україні внутрішньопереміщених осіб. Але знову ж таки, от ми говоримо двісті одинадцять тисяч, це з двадцять другого року.
Угу.
Ця цифра постійно змінюється. Чому? Тому що люди постійно переїздять з регіону в регіон. Людина могла бути в Бахмуті, початок повномасштабного вторгнення, поїхала на Західну Україну, побула там, в Західну Україну, наприклад, приїхала в Київ, бо розуміє, що тут можна знайти роботу.
Тобто оці двісті одинадцять – це офіційно зареєстровані?
Це офіційно зареєстровані, які мають статус офіційно внутрішньо переміщених осіб. А, тому питання взагалі можливості для людей, внутрішньо переміщених осіб, воно дуже велике і глобальне.
От, от про кошти ви почали говорити, тобто це не держава фінансує, це місцеві бюджети?
А,
Держава, наразі держава а, допомагає внутрішньо переміщеним особам виплатам, виплатами щомісячними на людину. Ви знаєте, що кожен раз іде перегляд і верифікація по реєстрам людей.
Угу.
А верифікація в частині, чи проживає людина на території України, чи виїхала за межі України. Це все робить держава автоматично. А питання в іншому, що на містах, міста, як приймаючі громади, мають зробити все, щоб людині було комфортно, людина інтегрувалася, власне, в ту громаду, де вона проживає. Тому Київ взяв на себе інтеграцію по тим програмам, які є в Києві. Да, зрозуміло, що охорона здоров'я – це пакети ен ес зе у, да, і ти підписав декларацію, власне, отримаєш послуги. Але те, що стосується шкіл-садочків, наприклад, да, ми визначили, що вони мають право на позачергове влаштування в школи, в садочки, компенсацію харчування за дітей, можливість отримання картки киянина. Ми для себе прийняли рішення, що ті люди, які приїздять в Київ як внутрішньо переміщені особи, реєструються, для нас є киянами.
а можна от уточнити якраз, а от цей статус В П О, людина, ну він за нею закріплений на постійно, вона якось може, е, ну, не те, що позбавитись спеціально.
Дуже, дуже класне питання. Дуже класне питання. Чому? Тому що питання стоїть, дійсно, статус не можна зняти. Єдине питання, що може бути, коли людина або виїхала, є кримінальне провадження, наприклад, проти держави України, або виїхала на постійне місце проживання за кордон.
Угу.
Але, наприклад, чіткої процедури, як це відбувається, її не визначено. Я поясню, в місті Києві зараз, наприклад, вісім з половиною тисяч В П О Київська область.
Угу.
Я розумію, що це люди, як правило, були В П О, внутрішньо переміщеними особами, коли почалося повномасштабне вторгнення. Да, Буча, Ірпінь, Гостомель, сюди переїхали.
Ну, там Димер, от там, там, де москалі були, так.
Так, два, та, два роки пройшло, власне, і там йде відновлення житла, люди повертаються, але з реєстру вони не зняті. Так само людина може приїхати і сказати, що я, наприклад, з Броварів або з іншого району подати документи на отримання статусу В П О, чіткої процедури, чому управління соціального захисту будь-якого району може відмовити, її немає. І тоді виходить в нас, що, в принципі, кияни так само можуть бути внутрішньо переміщеними особами і проживати, наприклад, у Львові. Чому? Тому що є приліт. У нас навіть на початку війни в межах е, міста Києва з району в район реєструвалися як внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Пам'ятаєте, коли був...
Це так можна? Це так працює?
Це так було, було можна. Зараз вже так не можна, а так було можна.
Угу.
Коли був, наприклад, прильот в будинок, людині ніде проживати, вона переїздила в інший район, там реєструвалася для того, щоб отримати компенсацію. Е, Наприклад, Чернігівська область, більше чотирьох тисяч.
Перша хвиля була з Чернігівської області, але зараз в більшості регіонів Чернігівської області це не тимчасово окупована територія, там не ведуться активні бойові дії. Я не говорю про Новгород-Сіверський там регіон, да, там де Семенівка, я не кажу про ці регіони.
Угу, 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 угу.
Я кажу, наприклад, про Козелецький, там, да, про Ніжинський район, Прилуцький район, в принципі, але ці люди в нас є внутрішньо переміщеними особами. І ми почали з'ясовувати, чому так. Тому що е, нам потрібно ж забезпечити пільгами і можливостями тих людей, які потребують, да, які тут і там, де ведуться активні дії.
Угу.
А тому що люди, як правило, працюють в Києві, їм а, можна влаштувати дітей в садочок, в школу, да, отримувати певні а, пільги, отримати картку киянина і так далі. І тут, ну, наразі нам потрібна допомога держави, тому що ми не можемо визначати ті території, які є, ну, якби визначними для внутрішньо переміщених осіб, бо закон п'ятнадцятого року, він потребує зміни, бо ми не розуміємо, як ті норми вже зараз під час повномасштабного вторгнення.
А що там треба змінити? Що треба?
Дивіться, мова йде вже дуже давно про визначення взагалі, що таке інтеграція внутрішньо переміщеної особи, бо головне, щоб людина інтегрувалася. Якщо людина, наприклад, вже десять років проживає в Києві, має власне житло, має роботу, діти ходять до школи, до садочків, чи є вона інтегрованою в суспільство, чи ні? Да? Скільки має пройти років, щоб вважалася людина інтегрована? Бо коли людина інтегрована, то вона вже вважається жителем конкретної громади. Ну, відповідно, пільги...
Залежно від того, є в неї прописка чи як це?
А, ну, дивіться, коли В П О, вони всі реєструються в Києві. Да, у них всі, зараз інституту прописки, в принципі, ж
Угу. Угу.
Ну от.
немає. Вони всі реєструються, мають право на реєстрацію. Тому а, питання взагалі перегляду а, статусу зняття у нас на сьогодні, а, якщо ви пам'ятаєте, є закон про а, статус а, чорнобильців, да, які постраждали, і а, аналогічно є чорнобильці ще першої хвилі вісімдесят шостого, да, ліквідатори аварії, це правда. Але я, як профільний заступник соціальної політики, кожен тиждень підписую посвідчення чорнобильське.
Угу.
Тобто цей процес ще триває досі, да, ще посвідчення у нас ті є, вони врегульовані. Тому тут питання по внутрішньо переміщеним особам такого глобального масштабу, що ми маємо допомогти саме тим, хто цієї допомоги потребує, бо чотириста десять тисяч – це дуже велика цифра.
Так. Я все ще про житло, вибач, Тарас, я доведу цю тему, так.
А, так, так, так. Я, я якраз теж туди хотів вже, вже туди, в цей напрям.
Бо якраз, що, щоб розуміти, Київ надає яке житло? Надають квартири, надають, я не знаю, там компактне якесь проживання, черги, пільгові. Як тоді ті, хто в інших пільгових чергах, так, оце все.
Де вони живуть, да. А саме найскладніше, болючіше питання – це житло. Як для киян, які стоять в чергах більше, більше десяти років, так і для внутрішньо переміщених осіб. Ви пам'ятаєте, що коли почалося повномасштабне вторгнення, наші кияни були самі евакуйовані. Да? В Києві майже не було людей. І ми на той момент, як інші регіони західні, не створювали місць компактного проживання, тому що Навпаки, з Києва були люди евакуйовані, потім з Київської області. Тому місць компактного проживання, як раніше було в школах, створювали, пам'ятаєте, в
В садочках було, в
Так, так, було.
садочках, місто Київ не створювало.
якихось санаторіях, турбазах.
Да. До міста Києва внутрішньо переміщені особи почали масово приїздити саме влітку двадцять другого року. Тоді ми зафіксували такий сплеск реєстрації внутрішньо переміщених осіб. Як правило, вони їхали до родичів, до знайомих, ну, розуміючи, що житла як такого немає. А, розуміючи ситуацію взагалі з житлом а, і проблему взагалі забезпечення житла, а місто Київ а, визначило, що ми закупуємо квартири, соціальні квартири, які залишаються у власності громади, яким тимчасово будуть надаватися внутрішньо переміщеним особам, але ж знову ж таки не всім внутрішньо переміщеним особам, а саме соціально незахищеним категоріям громадян, тобто це багатодітні, родини з дітьми з інвалідністю, родини з людьми з інвалідністю, учасники бойових дій, які потрапляють під певні критерії, і є така загальноміська, власне, черга внутрішньо переміщених осіб на такі квартири, які створюються у всіх районах міста. І, відповідно, сто тринадцять квартир у минулому році було закуплено, близько чотирьохсот людей зараз там проживає.
Це за кошти місцевого бюджету.
Міського, міського, да, місцевого бюджету. І ще ви маєте розуміти, от я говорила, коли внутрішньо переміщена особа приїздить, вони, ми її сприймаємо як киянина. Про що я маю на увазі? Це не лише про картку киянина, про можливість виплат, певних компенсацій, льгот, які є для киян. Але це й можливість так само стати на квартирну чергу. Наприклад, діти-сироти мають право на житло від держави. Ну, Зараз війна, держава не виділяє на це кошти, але якщо це дитина-сирота, внутрішньо переміщена особа, вона так само має право стати в чергу на це житло в місті Києві.
Угу.
І от в цьому році, а, от я думаю, десь п'ятдесят квартир місто Київ для дітей-сиріт зараз вводяться будинки в експлуатацію для того, щоб забезпечити цю цифру. вісімдесят п'ять дітей-сиріт В П О додалося до міської черги. Так само до міської черги В П О можуть стати учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, це сім'ї загиблих учасників російсько-української війни.
Угу.
Тобто, якщо людина мала право на отримання житла по певній категорії, тут є В П О, і вона потрапляє до нас в квартирну чергу, вона автоматично потрапляє в нашу програму забезпечення житлом, не вже тимчасового забезпечення житлом, а право власності отримання на житло.
Угу.
Тобто ми намагаємося таким чином цю ситуацію врегулювати, але знову ж таки, коли держава на своєму рівні протягом багатьох років надавала право різним категоріям населення на житло, це ж тривало багато-багато років, ну, всю незалежність так точно. А потім в якийсь момент це переклала на громади, Тому що раніше була, ви знаєте, відрахування певних квадратних метрів забудовника для, для реалізації цієї черги, потім пайова участь. А міста потім скасували, да, останнє, по-моєму, у двадцять першому році.
Це потім скасували. Угу.
А, по суті, надавши, скажімо так, зобов'язання місцевій владі вирішувати це питання. Людині все одно, хто їй дав це право.
Ну так, чи місто, чи держава.
Вона знає, що в неї право це є, в черзі вона стоїть в місті, селищі, неважливо, в громаді.
І логічно, так.
Вимогу вона висуває до громади. Якщо мені право надано, будь ласка, це право реалізуй.
Словом, є низка потреб змінити законодавство, так, щоб
І,
А, так,
ось...
і як фонд соціального житла, який у нас взагалі?
так.
Він, він є, він взагалі, ну, я розумію, зараз повномасштабне вторгнення і не до цього.
Ви маєте на увазі гуртожитки?
А в цілому є ж, є ж і момент соціального житла, тобто це, ну, на, то який якраз,
Ну, це соціальне житло, це житло.
Ну, фонд соціального житла, він мав би поповнюватись, так?
А, так, але ж це мають бути
ну так,
Угу.
кошти для того, щоб це житло закупити, власне, ввести в експлуатацію, збудувати.
ну і збудувати.
Так. А плюс поставало питання дуже часто про гуртожитки, да, що от ніби в Києві дуже багато гуртожитків, і чому ми не можемо зробити для внутрішньо переміщених осіб. В місті Києві а, немає комунальних гуртожитків. Є гуртожитки університетів, да, в тому числі там нашого комунального університету Грінченка, є гуртожитки підприємств, установ комунальних, так, але всі гуртожитки, вони там проживають люди. В частині навіть приватизовані кімнати.
Угу.
Ми звернулися на Міністерство освіти з проханням: надайте нам, будь ласка, що у вас є, бо ну, більш всього державних установ, і деякі міста пішли по, по шляху реконструкції гуртожитків освітніх закладів, але там студенти навчаються онлайн, тому були, була в них така можливість.
Угу.
Міністерство освіти надало нам відповідь, що є один гуртожиток в місті Києві, але це потрібно внести зміни до закону про освіту, тому що це стосується ліцензійних умов діяльності освітньої галузі. Тобто ми навіть порахували, якщо ми навіть знайдемо старий гуртожиток, який потребує капітального ремонту і реконструкції, ми вкладемо там кошти в цю реконструкцію, а це буде не швидко, ми не вирішимо питання принципово і глобально.
Ну так, там кілька сотень сімей, ну і все.
Да? Це буде декілька кімнат. А, так, бо ми знайшли для я Маріуполя, ми з ними працювали довго, знаходили, знайшли один поверх в одному з гуртожитків, переселяючи там частину людей, бо так само є приватизовані кімнати, для того, щоб для маріупольців зробити да, ну, такий гуртожиток для тих, хто реально не може знімати собі квартиру.
Компактне проживання, так? На сам кінець, скажіть про садочки. Як це питання вирішиться, які потреби є
А, ну, наскільки, да, скільки я володію, наскільки в мене є інформація по садочкам, да, тому що це, це не мій профільний напрямок, але я е, точно знаю, що, по-перше, для внутрішньо переміщених осіб е, є можливість е, поза чергою е, бути записаним в садочок, і дійсно е, Наші кияни в деякі садочки вже не встигають записатися.
в цьому контексті? Угу.
І компенсація взагалі за харчування також передбачена бюджетом міста Києва.
Мгм. І в підсумку, що потрібно для того, щоб ось законодавчі зміни, що ще, і як швидко це треба зробити, щоб оці всі питання закрити?
Ну, дивіться, я, наскільки я а, знаю а, ситуацію, що робить і міністерство, наприклад, соціальної політики щодо можливості компенсації оренди, і розробляються програми там кредитування.
Найголовніше.
А, піднімалося вже нещодавно питання внесення змін все-таки до житлового кодексу, який у нас ще радянський, а, тобто ще не за незалежної України, і в ряд законодавчих актів для того, щоб ми взагалі ще радянського періоду, для того, щоб взагалі могли зрушити це питання з місця, бо вирішуючи зараз питання для внутрішньо переміщених осіб, ми можемо глобально, системно, в принципі, вирішити питання для житла пільгових категорій громадян.
Угу. Радянськ?
шістдесят п'ять тисяч людей в Києві в черзі на житло. шістдесят п'ять тисяч – це ж, ну, а це не одна людина.
Ну, це серйозні масштаби.
Треба помножити на кількість людей в родині, а іноді це п'ять дітей, а іноді це проживає там дві родини разом, і питання не вирішується там десять, наприклад,
Так.
І де знайти, де знайти стільки об'єктів?
років. По-перше, де знайти, де знайти стільки коштів, де можна закупити. Є учасники бойових дій, є родини загиблих, багато позачергові, першочергові.
Багато пільгових черг.
І е, людям важко поясня, пояснювати, що хтось більше пільгова категорія, а хтось менше пільгова категорія. А, тому тут місцеве самоврядування, будь-яка громада, ну, без законодавців, без Верховної Ради не вирішить.
Хтось більше потребує. Ну, принаймні почули, яка у нас ситуація, скільки у нас В П О для розуміння, які є програми, що робиться, ну ось і е, потрібні зміни в законодавстві.
Ну і, власне, до, так, така певна, ну, навіть не вимога, а просто звер-, звернення до уряду.
Ну, проблема, яку просто потрібно зараз вирішувати, саме зараз час, тому що після нашої перемоги, власне, нам потрібно вже буде дати результативні певні кроки і рішення.
Там інші задачі теж будуть.
Так.
Дякую. Спасибі, що прийшли, спасибі, що прокоментували цю ситуацію. Нагадаю, на студії була Марина Хонда, це заступниця голови К М Д А соціальної і ветеранської політики, відповідальна за впровадження безбар'єрності в Києві.